Мої вітання, друзі! На один день приїхала в Київ і не могла не зайти на базарчик на Лісовій. Якраз ірисовий період, і тут найкрасивіші іриси. І зараз ми пройдемося і подивимось, бо я собі шукаю темні, глибокі кольори. Ну, побачимо. А поки що ось дивлюся хости. Хости сто - сто п'ятдесят гривень. А також ось тут дуже чудові е, пухироплідники.
Це, оце, оце діаболочі?
Підібрані доволі багато сортів із червонолистих.
А. Угу. І скільки стоїть похироплідник?
Всі коштують сто шістдесят гривень.
А як ця хоста називається у вас? Може, є назва? Ага.
Ну, ось цю хосточку зразу забрали. Це із високорослих. сто п'ятдесят гривень. Ідемо далі. А далі у нас гортензії. Ну, ось такі малюсики стоять сто п'ятдесят - двісті гривень. Взагалі багато цікавинок є. Якщо ось так іти і щось собі запланувати, то я думаю, тут можна купити. Дуже зацікавив геліопсис.
А скільки такий геліопсис?
сто гривен.
А в яку ціну такий аліум?
Аліум двадцять п'ять штук.
А він високий?
А я вам покажу.
Чудовий. Мені якраз і потрібно. Я коли зріжу свій райграс бульбоносний, мені потрібно, щоб ця точка залишалася подібною. І мені здається, геліопсис дуже підійде, хоч він не такий білий, як райграс, але мені здається, він також буде підходить. Ну, а тут багато чого різного. І це вихідний день. Вихідний день взагалі найбільше, найбільші пропозиції, найбільший вибір.
А це висока? Ага, вона як, якого розміру?
І тут було все від вісімдесяти і вище. Гейхери по вісімдесят гривень, одна поділочка.
Так, іду далі. І ось перші іриси мені якраз трапилися.
Такі у вас.
М, якраз мене це і цікавить, ось такий колір. І я купую за п'ятдесят гривень. Ну що ж, іду далі. Іду далі. Багато цікавого. Не все я можу запитати, тому що <laughs> настільки великий вибір. Ось проходжу дуже цікаву хосточку, але немає хазяїна якраз хоста і клематис. Ну, мабуть, також гривень сто п'ятдесят коштує, тому що я подивилася, хости коштують сто п'ятдесят гривень в основному. Великорослі сто п'ятдесят гривень. А ось в коробках від сорока до шістдесяти гривень коштують в пе дев'яточці. Ну, вони вже давно тут і коріння вже таке, можливо, бажало б кращого. Ось гіпсофіла п'ятдесят гривень. Гіпсофіла повзуча. Багато було цього дня хвойних. Хвойні від двохсот і вище. В залежності від розміру і від м, віку рослини. Ну, вибір був надзвичайно великий. До речі, хвойні не завжди бувають ось такий великий вибір, особливо в будній день. Но на вихідних тут прекрасний вибір. Тому за хвойниками можна йти в вихідний. Так, підходжу до троянд. Троянди з закритою кореневою системою сто п'ятдесят гривень коштували.
А в яку ціну троянди воно?
Тут плетучі я просила по сто п'ятдесят, а там далі не знаю, це які то плетучки.
Угу. Угу. А в яку ціну ваші коліуси такі шикарні?
Красиво.
Гарні кущі.
Гарні, гарні, да. Добре. А широколистої гортензії безкінечне літо у вас.
Оце сучасне безконечне літо.
Ну, сучасна, це що?
Оце все, Magical. А воно є старий сорт, обичний.
Ну, це один раз вона, да, оця обичний.
Да, а це цвіте без перериву.
А це... І скільки стоїть?
І по п'ятсот, і по чотириста. Оце всі різні ко- цю, сорта.
Угу. Ну, я зрозуміла.
Ну, все, все бачите, вони з- ж- розова.
Ну, ці, що не заносять, да? Їх же ж треба...
Да, дивіться, зелений мазок. В обичної зеленого мазка нема, бачите?
Угу.
Це іменно показатель, що це іменно ця Magical.
Я, я зрозуміла.
Всі морозостойкі, вони цвітуть, цвітуть. Ось нові гілки. Молоденькі, бачите, вони будуть цвісти. Це не то, що старий, він тільки на старих гілках.
Угу.
І потім е, тут ось ці бруньки розпускаються, теж ростуть, цвітуть.
Угу. Я зрозуміла. Добре.
п'ятсот гривень.
І підходжу до розмаїття ірисів.
Але неподалік замітила ще іриси і зараз підійду, подивлюся, що там. Тому що в попередньому можна купити на, на будь-який смак.
А в яку ціну ваші?
Синій оцей по тридцять.
Да, сині.
І якраз синій, такий, який я шукаю. Та ще й за тридцять гривень. Тому я його, звичайно, купую.
Ну, без цвіточка можна?
Але поки стояла і чекала, поки відріжеться поділка, я знайшла, ну, мабуть, той ірис, який я завжди хотіла і який зараз мені дуже до вподоби. Зараз я покажу, який поки, бо мені прийшлось почекати, тому що тут стояла черга. От біля того розмаїття е, мало було покупців, а ось тут стояла черга.
Мені тут до цього.
Щас, щас. Одну можете почекати, бо жіночка вже он ходила.
Да, можу, звичайно.
Це, будь ласочка, п'ять минут чи пару минут. Так, оцей. Оцей теж такий, е, тот самий, але...
Да. Тут такие красивые, желто-коричневые.
Взагалі красота.
А розовенькие есть? Чому не продає?
Це такі.
Хорошо. Від тридцяти до ста. И желто, желто-коричневая есть, да?
В залежності від сорту.
Хорошо. Я сейчас...
І ось, друзі, ірис, який на мене справив просто велике враження.
Хорошо, мамочка, давайте,
Так візьміть.
Ось такий.
сто гривень, але ж ви що? сто гривень діляночку.
І іду далі.
А оце що, Вероніка чи що? Да, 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 да.
Покупали Олег семечку, одну семечку помидоров покупали по восемь гривен.
А оце Вероніка чи що? Скажіть, будь ласка. Ось це. А, шалфей. І скільки такий шалфей? А сто двадцять. Ага. А скільки ось таке, оце що ви зараз берете?
шістдесят.
Угу.
Ні, давайте вот.
Дайте я сфоткаю, бо я забула, що я купила.
Я на базарі не торгую плодами.
А віола в яку ціну?
Різна я. Отакий здоровий кущик, по двадцять гривень, по п'ятнадцять. Вони жовтень місяць.
Ага. А скільки ваші такі жоржинки маленькі?
сто двадцять.
Скільки?
сто двадцять.
А кустик сколько?
Ціле літо цвітуть, красиво.
Угу. А вони ж з коріння, не без бульбочки?
Ні, вони там маленька бульбочка.
Ага.
Це голландська.
Я зрозуміла, добре.
Вони хорошо розростаються, тільки будуть е, сантиметрів на п'ятнадцять вище і все.
Ага.
А кустики будуть шикарні.
Так.
Це теж многолітня, але треба викопати і зберегти десь більше.
Нифига. Нифига, она не многолетняя.
Я вам кажу. Она много...
А це рудбекія?
Ру- Это не рудбекия, это гайлардия.
А, гайлардія, да.
Она похожа на рудбекию, они где-то рядом
Похоже.
Ну вона низькоросла чи ні?
пересекаются. Она вот такая, ну, может быть, еще чуть-чуть. Рудбекия, она высокая.
І в яку ціну така?
восемьдесят.
Цей великий.
Ага, берите.
Дуже дякую. Бо мені мама не дає зрізати. А біла астільба в яку ціну? Астільба.
То не астильба, то волжанка, стоїть двісті п'ятдесят гривень.
А. А. І ось так, друзі, я закінчую свій огляд. Я купила три іриса, якраз ті, за якими я приїхала. І зараз покажу, які. І ви подивіться, які красиві насичені кольори. Це не звичайні кольори, і це не акцентні кольори. Це скоріше м, колекційні іриси. Їх здалеку не видно, і я зараз покажу, як я уявляю у себе на клумбі. Ось один із них, фіолетово-коричневий. Ось так, друзі, і закінчилася прогулянка по базарчику. Дуже буду вдячна за лайки і підписки, вдячна за перегляди і до нових зустрічей!